Всім здорово, пацани! Зараз розкажу, як вже в найближчому майбутньому ми зможемо прикурити трохи грошей. Відосів на каналі вже не було десять днів, і я думаю, три моїх підписники вже зачекались. А хто читає спільноту, той завжди в курсі, що відбувається, бо тут я пишу швидкі апдейти і взагалі якусь інфу, яку сам знайшов. А сьогодні ми розберемо таку тему, як Sui N F T. У нас майнет Sui відбудеться третього травня. Якщо ринкові кондиції зберігуться і все буде нормально, Sui токен вийде на іксах, буде дуже багато уваги з боку криптанів до Sui блокчейну, і всі побіжуть до вибивати вайтлісти і мінтити різні колекції на Sui. А зараз, поки в нас ще є час, вісім днів, ми можемо вибивати вайтлісти в проєктах, які потенційно можуть дати заробити. Сьогодні розберемо декілька таких проєктів. Перший з них це Slimez. Значить, на Твіттері, на Твіттері в них двадцять п'ять тисяч фоловерів. Це нам не так важливо. Головне подивитися, як ми можемо вибити вайтлісти. Значить, в них є Crew три, який Zealy вже по-новому. Тут за топ п'ятдесят е, ти отримуєш вайтліст. Також, е, коли ти апаєш рівні третій, шостий, дев'ятий та дванадцятий, ти отримуєш поінти. Е, за третій левел там було п'ятдесят поінтів. Ці поінти конвертуються в токен D E V. Е, наступний шлях це е, ту-ту-ту-тун. Значить, заповнюємо аплікацію, конектимо гаманець, конектимо Discord, аплікацію цю, цю заповнюємо та сабмітимо, і в нас вже є можливість отримати вайтліст, якщо ви пройдете відбір. Значить, як ще можна нафармити токенів D E V та навіщо вони взагалі потрібні? Також можна рефералити людей. Якщо вам не впадло, можете перейти за всіми моїми посиланнями. Тут усюди, майже усюди є рефка. Якщо вам не впадло, звісно. А, значить, так, де ми тут були? Угу. Зараз я заробив сто токенів, п'ятдесят за те, що заповнив форму, і п'ятдесят за те, що я досягнув третього рівня на крюшки. Значить, і третій варіант, як можна отримати вайтліст, це raffle. Це їхній raffle сайт. Вони тут періодично дропають ось такі івенти. Їх вже було досить багато. Ще вони тут розігрують вайтлісти в проєктах, з якими заколабилися.
І так далі. Значить, як це все у нас відбувається? Ми заходимо сюди. Наприклад, в мене є п'ятдесят токенів. Чому п'ятдесят? Тому що тільки два квитки можна купити на один гаманець, а один квиток коштує двадцять п'ять токенів D E F. По триста, по триста квитків, квитків вони зараз продають. Тут вже sold out, хоча time left ще шість з половиною годин до результатів. Тобто ажіотаж зростає. Ми, звісно, всю цю двіжуху теж мультиашимо. Все це робимо не на один аккаунт. У нас, а, давайте ще вам скажу. Ну, це не так важливо, чесно кажучи. Я просто пам'ятаю, як це було з Аптосом, там стріляло просто все підряд. І раги, і так далі. Вони чим взагалі займаються? Вони там будують, хочуть зробити функцію масового відправлення токенів та ен еф ті, хочуть побудувати on-chain raffle платформу та on-chain аукціони. Наступний проєкт це має назву Outcast, Supply дві тисячі п'ятсот, що дуже приємно, і запуск десятого травня. Це казік. І як ми тут можемо отримати вайтліст? Це, звісно, giveaway, які тут відбуваються в цьому, в цій гілці, аукціони, які в цій гілці відбуваються. Вчора вони виконали посилання на аукціон, але вже нема сенсу тут ставити bid, бо можна залишитись з цим шлаком за двадцять сім солан, якщо перебити е, останній bid, лише шість бідів було. Але на початку, коли тільки дропається аукціон, то можна приймати участь і так отримати вайтліст. Звісно, що активні мембери ком'юніті, які там підтримують їх на Твіттері, Діскорді та Масесіях, теж будуть нагороджені вайтлістом. Щоб отримати O G, треба спочатку взяти вайтліст, а потім ще раз вибити вайтліст, і тоді вас апнуть до O G. Або можна купити на цьому маркетплейсі їхній вайтліст. Але я туди заходив, і там було порожньо, тобто, я не знаю, можливо, ніхто просто не залістив ен еф ті-шки свої. І останній проєкт, він дуже early, зветься він Swee, в них немає навіть, ну, нічого немає, коротше, ні снікпіків, ні родмапи, нічого. Але зараз дуже легко отримати вайтліст. Вони, виходить, стартанули тільки позавчора. Тут різні гівевеї в них відбуваються, тут і за бусти можна було фрішку отримати. O G вчора розігрували одну роль. А вайтліст отримується дуже просто. Просто за п'ять інвайтів в Discord. До цього навіть три було. Це вже трошки зробило більш складними умови.
Е, так, ще, ну, а, ну можу вам показати е, ось такий ще проект. Він зветься Sui Cubs, але е, в них нема ще Діскорду. Е, вчора, менш ніж добу назад, вони дропнули свій перший пост, який набрав двадцять дев'ять тисяч переглядів, що досить непогано. Е, і теж early намагаємось тут вибити вайтліст, бо це все буде стріляти. Просто все підряд. Це знов-таки ж я вже знаю на досвіді, як це було з Аптосом. Тому ось така ситуація. Вибивайте вайтлісти зараз, бо потім, коли вже буде на багато людей, буде, коротше, буде вже Unreal щось вибити та отримати. Потім можна буде ці вайтлісти або зливати на O T C, якщо будуть нормальні ціни, або мінтити та вже з цього отримувати профіт. На цьому я буду завершувати відос. Всім профіту!